Не самий добрий вечір. Черговий акт тероризму просто з боку країни-агресорки. Я от за що. Пів села фактично однією ракетою «Іскандер» знищено. Ігор Клименко каже про те, що є ймовірність того, що це міг бути навідник, коректувальник. Я не знаю навіть, яке питання тут логічно було б поставити, але, власне, якщо така версія буде доведена, що може загрожувати тій людині?
Що тут не зрозуміло? Цій людині загрожує пожиттєве ув'язнення, але яка різниця? Це не поверне жодного, власне, з загиблих. Ну, чесно кажучи, для мене головне, це ще й виглядає, ну, таким страшним кривавим абсурдом. Тобто, ну, війна то війна, то таке, на війні гинуть, але це не війна. І який сенс був навіть тому самому навіднику наводити на таку ціль, і який сенс росіянам було витрачати «Іскандер», вибачте мене, на сільський магазин з кафе, ну це просто, це не вкладається в голову насправді.
Ну, є інформація, принаймні зараз від Харківської прокуратури про те, що там могли відбуватися поминки за військовим. Тому, можливо, мали на меті і думали, що там можуть бути військові, та, і саме таким чином будуть пояснювати цей удар. Але...
Ну, але, да. Знаєте, такі дуже мішані почуття. От з одного боку, я все ж таки, я радий, я гордий, що ми так не робимо. Але з іншого боку, чесно кажучи, вже так хочеться, щоб все ж таки і російські мамочки отак от пооплакували своїх шестирічних дітей. Може, тоді до них би хоч щось дійшло.
Станом на зараз ця загибла дитина, навіть не можна поки що дізнатися її стать. Я думаю, що ми будемо, безумовно, про це знати, але трохи пізніше. Але це Куп'янський район. Ми знаємо, які цілі має там Російська Федерація, і, власне, наскільки вона мріє повернути, захопити Куп'янськ. Що можна сказати загалом про ситуацію по тій лінії фронту, по тому відтинку фронту, пане Євгене?
Ну, шансів захопити Куп'янськ у росіян, ну, не будемо казати ноль, бо війна інколи не передбачувана, але дуже близько до нуля. І гадаю, що росіяни насправді це чудово розуміють і знають, але їхнє угрупування там виконує іншу місію, з їхньої точки зору важливу. От тим, що вони створюють загрозу для Куп'янська, вони тим самим відволікають частину наших сил від вирішального для нас наступу на півдні. Тобто, фактично, їхня задача максимум, там, звісно, була, ну, за можливості взяти Куп'янськ. Там станція не дарма називається Куп'янськ-Вузловий, це реально дуже важливий логістичний вузол. Але ну, вони від початку розуміли, що навряд чи їм хтось Куп'янськ віддасть, але їхня задача мінімум, на жаль, ними виконана. Задача мінімум була, щоб хоча б кілька наших бригад не доїхали туди на південь ламати лінію Суровікіна, а були змушені замість цього бути задіяні в обороні от на лінії, власне, от Куп'янськ-Лиман.
І от вони там зв'язують якусь частину наших сил, в тому числі дійсно із тих нових бригад, які готували спеціально саме для наступу, для прорива. Оце та, ну, це, ну, насправді, з стратегічної точки зору, оцей наступ на лінії Куп'янськ-Лиман, це, мабуть, найрозумніше, що їхні генерали за це літо взагалі зробили, бо це дійсно відтягує частину наших сил.
Пане Євгене, давайте поговоримо про те, що відбувається на Бахмутському напрямку. В східному угрупованні військ Збройних сил України дають обережні коментарі про ситуацію. Там кажуть, що в районі залізниці зараз тривають дуже важкі бої. Ми дуже багато говоримо про ту залізницю, розуміючи її важливість. Наші оборонці намагаються відкинути ворога і закріпитися на досягнутих.
Залізницю ми все ж таки вже пройшли. Залізницю вдалося вже здолати, хоч вона є достатньо зручним оборонним рубежем. Свого часу, до речі, ми, якраз наші захисники досить довго тримались і утримували орків саме по залізниці. Наразі, так би мовити, ми помінялись ролями, але, ну, власне, залізницю, наскільки мені принаймні відомо, вже пройдено. Хоча, звичайно, ідуть відчайдушні контратаки, спроба відсунути нас назад за неї, але, ну, будемо просто сподіватися, що наші хлопці і дівчата там утримаються. Тобто загалом, отам на півдні, власне, от де ця залізниця, там досить серйозне просування. І фактично з південного боку, ну, дійсно вже можна казати, що Бахмут, ну, точніше, насправді, те місце, де був Бахмут, тому що, на жаль, міста немає, от воно повністю знищено, що під час наступу орків, але те місце, де був Бахмут, воно з півдня дійсно вже напівохоплене. Ну, взагалі від Бахмута два ключі. Це Кліщіївка на півдні і Соледар на півночі. От Кліщіївка вже далеко за спиною.
А що про північ можете сказати? А що можете сказати про північ?
Ну, там, на жаль, орки тримаються міцніше, ніж тримались в Кліщіївці. От поки ми їх не вибили з Соледару, все ж таки казати, що ми звільняємо Бахмут, трошки передчасно. Ну, але, звичайно, що працюють наші і там.
А, власне, наш Генштаб повідомляє також про те, що на південь від Бахмута у Сил оборони є частковий успіх у районах Кліщіївки, Андріївки, те, про що ми з вами говоримо. І, власне, зараз в мережі, зокрема, коли обговорюють, аналізують ситуацію там, дуже багато почав фігурувати населений пункт Опитне. Кажуть, що ворог, зокрема, там намагається втримати також свої позиції, укріплює там якісь додаткові, створює фортифікаційні споруди. Чому він є важливим для противника на цьому відтинку фронту, у цій конкретній ситуації, яка складається для них там?
Ну, слухайте, ну чесно, мені це вже такі вже нічого особистого до вас. Я вже не в першому етері кажу, що мені вже набридло давати отакого роду коментарі. Слухайте, люди добрі, ви не там, і ваші прізвища не Залужний і не Шаптала. От яка вам різниця до кожного окремого населеного пункту, до кожної окремої там, отам, коли просять прокоментувати, на 600 метрів просунулись чи на 150 відступили. Слухайте, люди, ви не берете участі в цьому наступі.
То займіться краще тим, що від вас залежить. А саме згадайте, хто у вас зараз там, під тим самим Опитним, чи під Роботиним, чи під Вербовим, не важить. От будь-де на фронті, згадайте, хто там є з друзів, родичів, скажімо, колег, і просто напишіть їм в месенджер, тільки не дзвоніть, бо там складно приймати дзвінки, а напишіть в месенджер і не питайте, ти як? Ну, бо відповідь буде просто норм, і все, не заважайте. А просто конкретно одразу запитайте, от чого бракує конкретно тобі і твоєму підрозділу. І повірте, отримаєте список, і от займіться краще цим, розумієте?
Розумію, пане Євгене, більше того вам скажу, що роблю це щодня, бо маю величезну кількість друзів, зокрема, які працюють на цьому відтинку фронту. Допомагаємо чим можемо всім каналам, бо, власне, і представники нашого каналу є також на війні.
Саме так. Бо я дуже радий, що ви це саме робите, дуже радий, значить, ми з вами одним зайняті. <laughs> От,
Та, на щастя, мусимо зараз бути єдині в цьому питанні.
але просто таке враження, що в частини людей склалось таке, що от війна стає реаліті-шоу, і щоб відчути причетність до неї, починають корчити себе залужних і вивчати оці діпстейтовські карти детально. То я саме от від цього хотів би застерегти. А от давайте дійсно так, як ви зараз кажете, от ви це робите, я це роблю, і значить треба, щоб ще більше нас це робило. От саме не вдаватися в те, скільки саме метрів за день звільнили, а запитувати, що за цей день, які потреби виникли. Ну і плюс, до речі, це все дається великою кров'ю, в тому числі в прямому фізичному сенсі. Нашим пораненим потрібна кров. От варто, наприклад, звернутися до найближчої лікарні і спитати, чи потрібна донорська кров, і в більшості випадків відповідь буде позитивна. Тобто от це те, чим ми з вами в тилу можемо реально бути дотичними до цього наступу.
Чи можемо ми бути в тилу дотичними до того, аби привернути увагу, до прикладу, Заходу, до того, яку величезну кількість зброї і якої номенклатури, зокрема, нам зараз потрібно, зокрема нашим бійцям, які на різних відтинках фронту? Дуже багато зараз говоримо про артилерію. З чим ми входимо в осінньо-зимовий період? Наскільки ми можемо говорити про паритет? Я бачу зараз дуже багато дописів про те, що на окремих відтинках фронту ми можемо говорити про те, що ми на рівних, що стосується артилерії. Але чи достатньо того?
Ну, дивіться, з приводу паритету тут цікава штука. Ми дійсно близькі до нього, і не тому, що нам так багато дали наші союзники, а тому, що ми фактично орків заземлили до свого рівня. От, якщо раніше в них була 10-20-кратна перевага по артилерії, десь 10-кратна по стволах і 20-кратна по снарядах, то наразі цієї переваги вже нема. За рахунок того, що наші артилеристи навчились максимально використовувати оцю західну натівську артилерію саме для точних ударів. От орки як працювали по площах, а не по точках, от так і працюють, вони інакше не вміють. А наші навчились бити саме дуже точно і вибиваємо їхню артилерію в таких кількостях, власне, як це було тільки в Другу світову. В жодній війні після Другої світової така кількість гармат за день не втрачалась. Взагалі це так по-розумному називається контрбатарейна боротьба, а в художці частіше вживається термін артилерійські дуелі. Так от, саме мистецтво наших гармашів вже досягло того рівня, що оці артилерійські дуелі, вони потрошку перетворюються в артилерійське полювання.
От саме полювання нашої арти на орківську. От і тільки за рахунок цього вимальовується нарешті дійсно паритет.
Скажіть, пане Іване, вчора The New York Times вийшла з такою статтєю з гучним заголовком про те, що окупанти зараз використовують тактику так званої еластичної боротьби. Еластичної оборони, я перепрошую. Типу пишуть, що це таке своєрідне ноу-хау, воно полягає типу в тому, що ворог спершу поступається позиціями, потім завдає ударів у відповідь. Чи є в цьому щось нове, що стосується ворога?
От тут я можу точно сказати, що це, м'яко кажучи, не нове.
Ну так от.
Отут навіть мого досвіду колишнього штурмовика, от точно такого, як зараз ці бригади наступу. Ми ж так само були, Айдар був штурмовою піхотою в 2014 році. Ми абсолютно ту саму роботу робили. Так от, власне, вибити орків з позицій і зайняти ці позиції, це було 10% справи. А 90% справи було після цього утриматися. От, тобто орки весь час працювали абсолютно одним чином. От їх насправді багато, їх дуже багато. Але все одно навіть їх ніколи не буває настільки багато, щоб от через кожний метр посадити в усіх траншеях по солдату. Тому виходило завжди як? От вибиваємо ми їх з якихось позицій, займаємо їх, а це ж їхні позиції, вони їх копали, відповідно, вони в них всі закартографовані, всі координати відомі. І от коли ми вже зайняли якісь їхні позиції, одразу прилітає, і як для орків, то відносно точно, бо я ж кажу, вони точні координати знають. От починає туди працювати їхня арта, ну а тепер в цю велику війну ще й починає працювати їхня авіація. От єдине, чого в нас у 14-му, на щастя, не було. Так от, от відпрацьовують по цих, ну, тільки що перед тим їхніх, а тепер наших окопах. А за цей час під прикриттям цієї арти із тилу висувається свіже мобільне підкріплення, яке іде на штурм, щоб нас звідти вибити. Оце і є оця так звана еластична оборона. Вони весь час її практикуються, ну, щонайменше з 2014 року. Не знаю, чи в попередніх війнах, не берусь судити, але щонайменше з 14-го це весь час так. Нічого, ну, ніякого нового ноу-хау в цьому нема, насправді. Але це все одно важко відбивати кожного разу. То кожного разу, ще раз, найважче саме закріпитися і утриматись, а не зайти. Хоча зайти зараз теж дуже важко. От в нас у 14-му ще хоча б мінних полів не було, теж величезна різниця. От, так от, власне кажучи, ця еластична оборона, вона, на щастя, палка у двох кінцях. Бо от коли оці їхні резерви висуваються вибивати наших свіжо зайнятих позицій, отут їх теж намагається на переході вполювати наша артилерія. І часто це вдається. І це одна з причин, чому, попри те, що ми в наступі, а вони в глухій обороні, але при тому їхні втрати в 2-3 рази більші. От, зокрема, за рахунок цієї еластичної оборони, от і її, скажімо, слабких місць. От, але, до речі, через це, зокрема, не варто так вже уважно слідкувати за кожним метром саме лінії. Справа в тому, що вони час від часу переходять з рук в руки.
Все ж таки, от досить часто все ж таки їх вдається взяти, якийсь там орківський опорник, якусь там їхню там лінію траншей, а далі інколи все-таки реально доводиться знов їх залишати і відкочуватися назад, а потім вдруге штурмувати. Ну от, на жаль, це війна, це така певною мірою в цьому сенсі гойдалка, але в цілому ця лінія все одно поступово отак от з відступами назад, але повзе, повзе і повзе в потрібну нам сторону.
Хочу запитати ще про Крим, пане Євгене, зокрема, про ту операцію, яку вчора спецпризначенці ГУР продемонстрували, зокрема, у мережі. Було відео, і сьогодні з'явилося ще одне відео того, який був бій в морі.
Так, те, на що можна дивитися вічно.
Можна дивитися вічно, це прекрасно, наші, звичайно, боги. Але Андрій Юсов констатував, що і ми, на жаль, маємо втрати, вони, безумовно, несумісні з тими, які понесли росіяни у цій операції. Чи означає, чи сигналізує нам це, що росіяни почали в Криму активніше готуватися до такого типу операції, що ми, в принципі, можемо зараз сказати про оборону Криму? Тому що, ну, це не перша така операція, і, наскільки я розумію, не остання далеко.
Ну, якщо брати з приводу того, що вона не перша, то я взагалі нагадаю, коли вперше Україна почула таке прізвище, як Буданов. Пригадуєте чи ні? От цікаво.
Ну, ще раніше, ще до того, як він був, ще до того, як він очолив розвідку.
2016 рік. 2016 рік, абсолютно такий зухвалий, саме такий в хорошому сенсі цього слова, нахабний рейд на Джанкой, де чомусь в Джанкойському аеропорту згоріло кілька москальських гелікоптерів. Ми офіційно притом заявили, що нас там не було, не ми, не ми, не ми, але от утечки все ж таки пішли, і от тоді вперше прозвучало прізвище, здається, тоді ще навіть капітана, здається, Буданова, який особисто командував саме тим рейдом. Вони тоді, хлопці тоді відступали з боєм назад через Сіваш, от з пораненими, але всі вийшли. От в мене таке враження, що от з того часу Кирилу Олексійовичу сподобалось ходити на Крим. От і, скажімо так, любить він цей півострів і правильно робить, да, правильно робить.
Такий незакритий гештальт.
Да. А взагалі те, що ми зараз робимо по Криму, це таке абсолютно послідовна стратегічна річ. От з півострова, знаєте, отак шар за шаром знімають його оборону. От нагадаю, знову ж таки, першим була абсолютно така, я б сказав, голівудська кіношна операція гурівців на вишках Бойка. От наша війна загалом, вона така, знаєте, дуже не кінематографічна, вона брудна, страшна і некрасива. Але от є винятки окремі, і оце реально було абсолютно гідно голівудського екшена. От тоді на вишках Бойка демонтували російську РЛС. До речі, саме демонтували, а не знищили, її ціленькою привезли, і її вже тепер повністю вивчили і наші інженери, і від союзників. От, тобто в російських РЛС у нас тепер секретів нема. Так от, зняли цю РЛС-ку і таким чином відкрили сектор моря, який став не проглядатися для орків. Одразу ж в цей сектор на човнах зайшла гурівська група і знищила комплекс С-300, власне, комплекс протиповітряної оборони С-300 на Трахані. От, відкрилась, можна сказати, дірка в небі.
От виявилось, що недостатньо широка дірка. Після цього допрацювали вже Нептуном, саме модифікованою нашою крилатою ракетою «Нептун», модифікованою для ударів по наземних цілях. От грохнули таким чином, грохнули комплекс С-400 під Євпаторією. Таким чином, вже тепер відкрився в небі весь Західний Крим. От просто от від Тархана до Євпаторії. І от туди вже почали працювати повітряні сили. Тому що оці ракети «Скальп», вони ж Storm Shadow, ну, майже ідеальна зброя. Чудова просто зброя, але, ну, свої недоліки є у всього. І, зокрема, тут недоліком є радіус дії 280 кілометрів. З материка не дістанеш. А от після того, як знищили ці два комплекси ППО, от після цього наші повітряні сили почали підлітати прямо під півострів і звідти вже працювати по Севастополю цими скальпами і Storm Shadow. І от ми, тобто ми, а, ще, до речі, пройшло майже непоміченим якась там така бавовночка на мисі Фіолент. Ну, бо мало кому ця назва щось сказала. А на мисі Фіолент розташовувалась єдина частина РЕБ радіоелектронної боротьби Чорноморського флоту. Тобто це та частина, яка, власне, мала прикривати півострів від наших дронів зі сторони моря. Причому як від дронів повітряних, так і морських. Все, її тепер теж нема. Тобто півострів так акуратно, поступово, методично роздягають. І оцей новий гурівський рейд – це явно в ту саму копілочку, от, чергова дія. До речі, це дуже діє на населення півострова. Там реально вже практично змирились з тим, що ми скоро прийдемо. Ставляться до цього діаметрально протилежно. Хтось панікує, хтось навпаки тихо радіє. Але те, що ми скоро прийдемо, це вже тепер там практично консенсус. От так чи інакше, з різними почуттями, але чекають нас там вже практично всі. От, і, звичайно,
Ну, а в нас доконаний факт, очевидно.